Всім доброго ранку, дня або вечора, все залежить від того, коли ви дивитесь це відео. Рада бачити вас у себе на каналі. Розпочинаю сьогоднішній влог із нової посилочки від компанії 25 Coffee Roasters. І цього разу я обрала для себе дуже цікавий чай. Його пробували ми вперше, і я думаю, що це новинка на їхньому сайті. Дуже сподобався чай моїм дітям і мені також. Неодноразово я брала свою улюблену лінійку Тафлер, і вона в мене незмінна, вона присутня в кожному моєму замовленні. А також я знову ж повторила ось ці горішки в меді, це просто неймовірні горішки. Я не знаю чому, але я їх купую постійно. Чай покажу вам, як виглядає в розсипчастому вигляді. Дуже мені подобається, дуже гарно пахне. І мені здається, це ідеальний чай просто зараз на осінні вечори. Буду відкривати нову упаковочку кавуськи, так як попередня в нас вже закінчилась, і заварюю собі смачненьку ароматну каву. А для дітей смачненький ароматний чай. Якщо ви ще не пробували каву, чай та різні смаколики від компанії 25 Coffee Roasters, то рекомендую вам особисто від себе. А також хочу нагадати, що в них є безкоштовний помел кави під ваші потреби, безкоштовна доставка, якщо замовлення більше, ніж 350 гривень. А також, саме найголовніше, за моїм промокодом MAMA4 ви отримаєте 20% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтесь, промокод та посилання, де можна замовити каву, я лишаю в описі під відео.
Я зробила собі кавуську, думаю, ви також або снідаєте, або тільки прокинулись. Мої відео виходять зазвичай зранку. І хочу я трішки поговорити з вами. Взагалі, в мене це відео буде мега-мега насичене, бо я знімала декілька днів, можна сказати, навіть цілий тиждень. В нас за тиждень грандіозні зміни. Я їздила в Луцьк. У мене чоловік працював на будівництві, ми купили цеглу. Не буду багато розповідати перед відео. Подивитесь, що в нас змінилось на будівництві, там просто колосальні зміни. До речі, ви, певно, по назві відео вже зрозуміли, що в нас з'явилася грубка, і вона вже була запалена. Нашому Вовчику виповнилося 3 роки. Ми також святкували в селі, тому що все якось було на купу.
Я була в Луцьку, познімала, до речі, досить цікавий контент, познімала вам огляд старої хати в центрі Луцька, покинута хата, але це не буду показувати в цьому відео, це, певно, вийде окремий відеоролик на моєму каналі, де я покажу вам будинок. Там проживала жінка з чоловіком, вони виїхали за кордон і повертатися вирішили не повертатися. Тому покажу вам будинок, в якому стані він є. Там досить так цікаво, гарненько. Звісно, по-старому, але я думаю, не буду відкривати вам всі таємниці, а покажу вам це, думаю, що в наступному відео. Ось, знаю, що будете вітати з днем народження Вовчика. Дуже всім дякую. Я, до речі, в телеграм-каналі ділилася всіма нашими новинами. Тому, якщо ви ще не підписані на нього, то запрошую вас підписатися. Посилання є в описі під відео. Коли в мене не виходять відео на жодному із моїх каналів, я стараюсь все-таки щодня щось маленьке опублікувати саме в телеграмі, розповісти, як в нас справи, або поділитися чимось таким буденним. Коротше кажучи, підписуйтесь, бо на YouTube треба відео монтувати, а там можна вийти навіть в кружечок, віконце таке і поспілкуватися з вами.
Ну що ж, в нас тут середа, відправляємося ми з чоловіком та з Вовчиком в будівельний магазин. Цього разу скуповувалися в магазині «Снєжка» на вулиці Рівненській. І саме тут я побачила якось декілька місяців, здається, тому шамотну цеглу по 20 гривень за штуку. Це взагалі халявна ціна. Це буртинова цегла і температурний режим її десь приблизно 1700-1800 градусів. Нам для будинку взагалі достатньо, ми не плануємо там робити якісь незрозумілі печі для чогось, нічого там розкалювати, накалювати. Нам потрібно просто обігрівати наш будинок. Тому цегла нам абсолютно підходить, дешево, сердито. Передивились тут ще багато що. Звісно, в магазині «Снєжка» приємно ходити, тут взагалі багато місця, багато є будівельних матеріалів. Ми взагалі в основному скуповувались раніше на Горці, а цього разу саме магазин «Снєжка» дуже заманчиво затягнув нас сюди. Тут же ж ми і купили всі дверки, так як не хотіли ніде їздити, ціни вам показую. Ну і плюс до всього ще покажу вам чеки в процесі, тому що ми, самі знаєте, беремо більш-менш все бюджетне, нічого такого стараємося не переплачувати. І тут Можна сказати, ми все знайшли в одному місці. Ніде більше не їздили. Ще також ми взяли шамотну суміш, щоб мурувати цеглу. І ви знаєте, що коли я навчалася, то нам розповідали, що можна мурувати глиною. І наша ця перша груба, далі вам розповім, все-таки із шамотної суміші, і також її не вистачило, 4 мішочка ми брали, тому ще нам довелося використовувати глину. Глина також непогано тримає, все з нею добре, і глиною також можна мурувати, просто шамотною сумішю це робити набагато-набагато легше. Чоловік у мене ще купував диск для свого брата, і ми відправили в цей момент нашого татуся на наше будівництво. З дітьми, звісно ж таки, я лишилася. Ось, і зараз вам покажу, що ж у нас по грошах вийшло, це все придбати.
Зараз віддам чеки, щоб нам видали цеглу, і покажу вам повністю всі ціни.
Поки в мене там чоловік <laughs> з Вовчиком управляються, зараз будуть приймати цеглу ще і суміш для мурування, то я вам покажу ціни. Так, диск алмазний, це чоловік брав своєму брату. Він 550 коштував, вогнекривка цегла буртин. 9 тисяч вийшла по 20 гривень, 450 штук. Нам, здається, і на грубку стільки не треба, але я думаю, що вона лишня не буде. Все-таки ми будемо декілька грубок мурувати. Так, наша дверка, павутинка квітка, коштувала 1035 гривень. Решітка колесник 340, сажотруска 6 штучок по 98 гривень, разом 588. І шибер чавунний коштував 530 гривень. Боже, скільки коштує шибер? Це страшне. Разом ми заплатили 12 663 гривні. Ось так. А ще точно, ще тут мертель, суміш для кладки вогнекривкої цегли. Іде по 25 кілограмів мішочок, 4 мішочка. Разом ще 620 гривень. Ось така в нас закупка сьогодні. Так що забираємо нашу цеглу, чоловік їде на будівництво, я лишаюсь вдома сама. Це найдешевша цегла вогнекривка, яка є в нашому місті. На горці, здається, по 58 саме дешевша. Тому беремо, яка вже нам по карману проходить.
Так.
Завжди зараз.
Виявилось в одній палеті не 100, не 450 штук, а 490, тому заплатили ще за 40 штучок, ще 800 гривень. Ну, ось так. Тут у нас лежить бусинка, до речі, з нею вже все добре. Ми вилікували їй очко. Вона дуже активна, вона стільки скаче і пригає, що це взагалі, але полюбляє навіть і повалятися, поспати. Тому така в нас красунечка тут маленька, да?
А зараз хочу поділитися з вами посилочкою, яку я отримала від компанії DEPAVA. Це ребрендінг компанії PD Paris. У них всі парфуми сертифіковані і дуже-дуже гарно пахнуть. Це аналоги тих знаменитих парфумів, які всі полюбляють. Для себе я обрала аромадифузори. Дуже класно вони виглядають, дуже стильно, пахнуть просто неймовірно. Саме головне – це відкрутити самий ковпачечок, зняти пробку та закрутити все назад, поставити туди палички. Дуже гарно пахне. Далі я обрала для себе ось такий набір мініатюрних пробничків. Боже, вони просто неймовірно пахнуть. Якщо ви не знаєте, які парфуми обрати, то спробуйте цей набір. Далі я взяла собі парфумовані гелі. Тут ще упакування не змінилося на DEPAVA, але я думаю, що невдовзі це станеться. Це ще залишки ось цієї марки PD Paris, а далі буде тут етикеточка, звісно ж таки, DEPAVA. Парфумовані гелі просто неймовірні, брала їх не вперше. Також взяла ще собі автопарфуми. В мене чоловік не дуже часто їздить автомобілем, а ось я то дуже. І два аромати просто один одного доповнюють. А ще є акція у компанії DEPAVA, коли ви купуєте 5 парфумів, то платите за 4. Дуже приємні ціни від 99 гривень. Ви можете замовляти різні формати, це і 10, 15, 30, 50 та 100 мл, все, що вам буде зручно. Як на мене, це найкращі парфуми на українському ринку. Ви можете також отримати безкоштовну доставочку, якщо ваше замовлення буде від 1300 гривень, і ви зробите повну оплату. Мені здається, що компанія DEPAVA це набагато краще звучить, ніж PD Paris. Рекомендую вам ці парфуми, посилання вам обов'язково лишу в описі під відео.
Ну, а зараз я покажу вам трішечки своєї подорожі в місто Луцьк. Взагалі, я досить так часто сюди їжджу, але не завжди знімаю. Якось мені здається, що не цікаве те, що я там роблю. В основному я в Луцьку працюю і не ходжу ні по яких таких магазинах, хіба що це пізно-пізно ввечері в якийсь продуктовий магазин підкупити щось поїсти, бо цілий день практично голодна. Не перебираю я харчами, я не вдома, і ви знаєте, що якщо мені пропонують там поїсти, я, звісно ж таки, поїм. Цього разу поділюся з вами, що ж я їла. Я дуже довго не їла самої картоплі, ні в якому виді, а тут мене пригостили ось такими дерунами з якоюсь цікавою грибною начинкою. І також було тут ось такий соус, вірніше, це був не соус, а сметана. Ну, скажу вам так, що це було мега-мега смачно, і я вже починаю думати, можливо, мені таке готувати вдома для своєї сім'ї, але ось самого рецептику я не дізнаюсь, тому що не знаю, де купувалось. Так як у Вовчика мого був день народження, я знімала нову розпаковочку товарів із Amazon, прикупила йому ось такий конструктор. Дуже він класний, і ви знаєте, що Вовчик був мега задоволений, Василько теж хотів ним погратися, тому якось так трішечки ділилися. Ну і що ж, повертаюся я додому, далі будуть в мене кадри із нашого будівництва, тому що поїхала я спочатку в місто Рівне, скупилася там на день народження Вовчика і тільки тоді поїхала на наше будівництво. Добре, що чоловік виїхав забрати. Я, до речі, зустріла ще кумів, вони мені допомогли ці всі пакети донести, бо, як то кажуть, в чоловіка сім'я величенька, хоч і на дні народження Вовчика багато людей не було. Як на мене, це було дуже-дуже мало всіх. Познімала я природу трішки по дорозі, так стає красиво, все жовто, червоно, зелене, ну дуже гарно. І ще особливо в цей день було гарне небо. Місто Рівне змінюється кожного дня, я не встигаю за його оновленням. Я думаю, що коли ми переїдемо вже в наш будинок, то будемо частенько в місті Рівному, буду частіше вам знімати звідси кадри, бо нам сюди буквально рукою подати. Тут дуже багато новобудов, мені здається, як і в будь-якому іншому місті, і є ще ось такі старенькі будівлі. Саме ці старі будиночки і розповідають історію міста, тому що немає нічого прекраснішого, ніж наша історія. І мені здається, що, звісно, коли замінюють старе на нове, це нове життя, але іноді без старого не буває і нового.
Зайшла я в торбу, скупляюсь на день народження Вовчику. Трохи підмерзла. Що ти хочеш? Наш.
Сумку.
Ото кума. Ось таке.
Отаку.
Я вже, звісно, натомлена, я хочу додому, але дитині свято треба зробити.
Взяла я і рибку, взяла ковбаску, сир. В основному не набирала чогось такого, що треба дуже довго готувати, бо прекрасно розуміла, що приїду я в обід, ввечері нам їхати додому. В Костопіль взяли ось таку руколу, робили салат. Ну і я вже на будівництві приїхала і показую вам, що ж тут в нас робиться. У нас з'являється грубка, яка є між ванною та першою маленькою спальнею. Вона також отоплює кухню. І кажу я так, що отоплює, тому що вже вона дійсно опалює приміщення. Ми її розпалювали, в кінці відео вам покажу. Тут ось, до речі, в кімнаті все рівненько, стіна буде повністю рівна, нічого не буде видно. І я навіть не знаю, чи будемо ми обкладати ці груби кафлем якимсь, плиткою. Можливо, ми зробимо якусь декоративну штукатурку, і на цьому буде все. Мені здається, що це буде набагато красивіше дивитися. Зробимо імітацію кирпичиків, щоб воно красивіше дивилося. І на цьому буде, певно, все. Ну, побачимо. Ще ми до штукатурки, до ремонтів не дійшли, поки підготовлюємо все під це. Тому показую, що в нас є на цьому етапі. Брали ми, до речі, малюків з собою на будівництво. Вони тут вже як господарі, знають, де в них якісь машинки, велосипеди. Привезли, до речі, ось таку ще іграшку для Вовчика. Він ще в нас кашляє. Василько то вже набагато краще, але, ви знаєте, ми не сидимо вдома. Також мене, до речі, пригостили ось такою шоколадкою, привезли її Вовчику. Він був мега задоволений, тут 70% натуральних кавових бобів. Досить такий твердий шоколад, але все рівно дуже-дуже смачний. Якщо чесно, то я планувала Вовчиковий день народження зовсім по-іншому. Я планувала завести дітей менших у дитячу кімнату і обов'язково їх заведу. Але вийшло так, що Вовчиковий день народження в суботу, останній день відпустки в чоловіка, і ми хотіли максимально його використати. Плюс треба було поїхати мені, і, як то кажуть, все рівно ми відсвяткували Вовчикове свято. Далі у відео вам покажу стіл, який накрили йому, і тортики, як задмухували свічечку. Думаю, вам буде цікаво.
Груба наша нарешті готова, і ось тільки цегли в нас залишилося. Порахувавши, в нас на одну грубу пішло 300, можна сказати, 80 цеглин. І це досить так багато, в нас велика груба, а наступна груба в нас буде ще більша. Тому треба буде докуповувати цеглу, але це буде явно не в цьому місяці і не в наступному. Тому що треба позакривати попередні кредити, плюс мій телефон взяти знову ж таки в кредит. Тому треба все-все повіддавати, щоб можна було рухатися в будівництві далі. Ну а на цьому етапі ви стаєте свідками першого вогню в нашому будинку. Звісно, до цього ми палили газову плитку і там був вогонь, але тепер в нашому будинку є і тепло. А де є тепло, там є і затишок. Я взагалі навіть і мріяти не могла, що поки наші діти ростуть, поки йде війна, ми зможемо щось зробити тут на будівництві. Дуже тяжко зараз всім і морально, і фінансово, і фізично. І, знаєте, в деякі моменти хотілося закинути все, нічого не продовжувати, змиритися з тим, що будівництво нам поки не світить, але ми з чоловіком вирішили, що зробимо все для того, щоб в наших дітей був простір. Сидіти в однокімнатній квартирі якось вже стало не дуже весело. Ми практично всі чекаємо того моменту, коли переїдемо, і це не просто наша забаганка, а нам просто, знаєте, хочеться свого якогось куточку, свого простору, свого двору, тому що, як не крути, вийшовши на двір у багатоквартирному будинку, то ти там не власник, ти там ніхто, і таких, як ти, там дуже-дуже багато, а власний двір біля власного будинку – це настільки класно, настільки круто. Можливо, для одиноких людей то це не дуже добре, хоча я знаю таких людей, які полюбляють тишу, коли вони полюбляють бути самі, так що тут вибір, звісно, кожного. Ми обираємо жити у власному будинку, комусь зручніше жити у квартирі. До речі, знаю, що будете запитувати за чоловіка, чому він знову на милицях. Він допомагав мурувати будинок своєму брату, будуємося не тільки ми зараз. І йому на ногу впав цілий блок і розпухла нога. Добре, що є де взяти ці милиці, але на даний час вже в нього нога, більш-менш відновлюється, так що все добре.
Ну, а тепер, як і обіцяла, поділюся з вами трішки днем народження самого Вовчика. Все дуже легко, просто тут готувалося. Мені дуже допомогла кума, хрещена мама Вовчика. Вона багато що приготувала, поки ми були на будівництві. Потім стала я трішки до роботи і все, стіл накритий, картопля ще піднеслася. Вовчик дуже задоволений ось цим конструктором, він їм грався як тільки хотів. Купила я два тортика, тому що знала, що родина в нас велика і одним тортиком не обійдешся. І ще, до речі, я вам скажу, що цього року я взагалі настільки лінива мама, що жодній дитині не спекла на день народження тортик.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Вовчик, з днем народження тебе. Бери, задмухай.
Задувай, задувай свічечку.
Ладко.
Свічечку. Дмусю.
Давай, давай.
Так. Дмухай, дмухай.
Давай, дмухай. Дмухай.
Крепко.
Давай. Давай.
Крепко.
Давай.
Дмухай,
Давай, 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 давай. Давай. Давай з мамою.
Давай, крепко, крепко.
Давай. О, давай ще.
Давай, Ще, ще.
Давай ще.
Давай, дмухай, дмухай.
Давай. Давай тако з мамою. Раз, два.
Три.
Давай тако.
І.
Давай.
Давай, крепко, крепко.
У!
Молодець, молодець.